Та це вже тимчасово, що похолодало трохи, да, і ще в деяких регіонах навіть сніг випав, що ще літню поки зарано, але вже пора трохи і думати про літню резинку. Ось на автошки Ком'я напоминаю, що не тільки запчастини, а і резина, акумулятори все-таки є, все завжди свіженьке. Це в нас також кінець чи середина, ну, грубо говоря, під кінець 24-го року. Ось отака 4 штучки, комплектик R15 215 на 70. Це недорога резинка, але добре ходить, гарно себе зарекомендувала. Так що, кому цікаво по резині, акумулятори, запчастини, все до автомобіля автошка Ком.ua. Треба щось так по хазяйству для дому, будинку, в будинок. Все, звертайтесь до нас. Все є: техніка, інструмент, дитячий, в общем, краще сказати, чого нема, ніж те, що є.